Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати щось цікаве і особливе, і надто смачне. Що саме? А буду я сьогодні готувати страву із того, що залишилося в холодильнику, тобто із решток. Залишилося у мене в холодильнику макарон. Ну, у мене спагетті в даному випадку. Ось такі шматочки жовтого сиру. Ну, не доїли, щось готувала, не доїли. Є ще шматочок в мене пармезану. У вас немає пармезану, то нема проблем, без пармезану можна. Є в мене ось таке одне куряче філе. Є яйця. Ну і думаю, цього всього вистачить, щоб приготувати смачнющі котлети. Правда, ще вчора зробила сухарі. Я сухарі роблю свої домашні. Ідемо готувати дуже смачнющі котлети.
Ось, в принципі, це всі основні інгредієнти, з яких я буду готувати котлети з решток, що залишилися в холодильнику.
Найперше, що треба зробити, це мені треба подрібнити макарон і м'ясо. Ось так подрібнюємо трохи спагетті. Може бути любий макарон. Не аж так дуже дрібненько. Ну, залишився у мене макарон. Ну, шкода викидати. То чому не приготувати із нього смакоту? В принципі, не той час тепер, щоб розкидатися продуктами. У мене є одне таке філе куряче, думаю, його вистачить нам для цих котлет. Я його помила, посушила паперовим рушничком і тепер буду нарізати. Можна і помолоти у м'ясорубці, але лінуюся витягувати із-за такого одного філе. М'ясорубку потім складати, мити, розкладати. Я його краще посічу. Нарізаю спочатку такими пасками, пасами. Ну, можна якнайтонше. Не обов'язково брати тільки куряче філе. Можете брати і свиний фарш. Ну, у мене було куряче філе. Так, кілька разів посічіть. Все, фарш готовий. Рублений фарш.
Фарш у миску. У мене є ось такий пучочок зеленої цибульки, уже мій росте у підвалі. Так що рештки від цибулі. В основному сьогодні рештки. Філе одно залишилося від того, що я відбивні робила. Макарон теж залишився, сир залишився, ну, яйці свіжі. А з хліба, що залишився, зробила сухарі. В принципі, все своє <laughs> і все з решток. Нарізаємо дрібненько цибульку. І ось на середній терочці натру сир. Б'ю сюди ще двоє яєць. А щоб наші котлетки були запашними, дамо сюди часнику. У мене часник теж уже рештки. І тому дрібненький. Якщо у вас є великий, дайте один зубочок. Маєте дрібненькі рештки, та як я, давайте зо 2-3 зубки. Додам чорного меленого перцю. Ну, додамо так з ложку орегано сушеного. Додамо так з чайну ложку червоної паприки. Трошки присолю. Додам сюди ще 2 столових ложки муки і 1 столову ложку сухарів паніровочних. Ну, можна 2 додати. Все, всі інгредієнти ми вже додали. Тепер будемо вимішувати. Добре це все вимішуємо так, щоб м'ясо, щоб макарон і всі спеції розподілилися рівномірно і стали однорідною масою. Таким однорідним фаршем, точніше сказати. І якщо можемо зліпити ось так кульку, кидаючи з одної руки в другу, о, фарш готовий. Будемо виробляти котлети. Перед тим, як формувати котлети, обов'язково руки намочіть у воду. Тоді котлети будуть краще формуватися і краще буде до них приліпати паніровка. Сухарів насиплю у тарілку. Котлети будемо робити довільної форми, які хочете за розміром. Мочимо руку у воді. Беремо у руку фарш. Подивіться, який він красотезний. Як він тримається кубки. Формуємо котлетки. Ну, я буду сьогодні формувати круглі вже. І у сухарі котлетку.
Красивезно, правда? Складаємо котлети на дошку. Ось скільки таких чудових, спокусливих котлет я наробила із пів кілограма макарону, що залишився, і з одного курячого філе. Філе куряче було невеличке. Ну що, приступаємо до смаження котлет. На вогонь кладу сковорідку і наливаю в неї десь зо 3-4 ложки олії. Ось так. Покрилася сковорідка олією і нехай олія закипає. Та сковорідка нагрілася. І легенько-легенько скручую вогонь. Дуже-дуже легенько. І викладаю котлетки смажитися. Котлетки повинні смажитися на легесенькому вогні. Смажити котлети будемо 5 хвилин з однієї сторони і 5 хвилин з другої сторони. Я надіюся, що цього часу їм повністю вистачить для того, щоб приготувалося філе куряче. Пройшло 5 хвилин і дивимося, що робиться з нашими котлетками. О, подивіться, які чудові! Яка скоринка гарно утворюється. Тепер ще 5 хвилин із другої сторони. Пройшло других 5 хвилин. І тепер свої котлети вибираю на тацю, застелену рушником паперовим або салфеткою, для того, щоб забрати зайву олію із котлети. Ось, подивіться, яка скориночка золотиста, бачите? Подивіться. Які красотунчики. Ці кубки тримаються. Хочеться вже попробувати, але ще нехай трошки остигнуть. Ну, і як на вашу думку? Я могла б втриматися, щоб не попробувати? Звичайно, що ні. І ще попробую, але це вже останнє. Покажу вам, подивіться. Я її їла, я нею смакувала, і я не відчула, що там є якийсь макарон. Ну, як котлета. Так що, друзі, готуйте.
Ось такі котлетки із того, що залишилося в холодильнику, я сьогодні приготувала, друзі. Готуйте, звичайно, і ви. По-перше, дешево. По-друге, ми не змарнували продукти, такі тепер дорогі. І ми приготували дуже смачну страву. Ну, а кому сподобалось моє відео, ставте, звичайно, уподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю буду відповідати. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Можливо, комусь мій рецепт оцих смачних котлет та й пригодиться. Готуйте, друзі, і нехай смакує вам і вашим близьким.
Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!